Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні я просто поділюся з вами результатами своїх підписників. Трохи раніше я знімав відео про промоакцію Mavia від біржі ByBit, відео, яке набрало 12 тисяч переглядів. І я вам скажу, досить багато моїх підписників послухали мене, прислухались і виконували умови цієї промоакції і брали участь. Власне, сьогодні я поділюся з вами результатами, тому що, як ви могли побачити, на прев'ю пише, що вони заробили 30 тисяч доларів. І це не клікбейт, я таким не займаюся. За моїми підрахунками, дійсно таку суму заробили мої підписники, і це лише ті, які написали про це в чаті. А ще велика частина могла про це не написати, бо просто не люблять ділитися результатами, або просто неохота. І це може бути навіть лише 30-40%. Чому цифра 30 тисяч доларів? Тому що я нарахував, просто пройшовся по чаті, пробігся і нарахував 136 виграшних аккаунтів. В середньому по 220 доларів це є 30 тисяч доларів. Якщо, друзі, в гривнях, це взагалі більше мільйона гривень. Я сьогодні вам покажу всі пруфи, покажу все, як було насправді. В кінці розповім про свої результати, скільки вдалося чи не вдалося заробити мені. Та що тут говорити, давайте просто перейдемо до екрану мого ноутбуку і будемо продовжувати. Дивіться, друзі, ось сам пост в телеграм-каналі, де тут вже були розписані умови, що потрібно було робити. А ось відео на ютубі, яке набрало в нас на хвилиночку більше ніж 12 тисяч переглядів. Так ось, ідемо далі. Багато людей вже почали виконувати ці умови одразу, і тут нагорода була 40 токенів Mavia. Тоді, коли я ще записував відео, як бачите, на прев'ю писало 150 доларів, а по факту вийшло по 220. Тут я вже через 2 дні зняв відеоролик, а тепер найцікавіше. Досить неочікувано те, що так швидко роздали винагороди, тому що лише 26 числа закінчилась промоакція, а сьогодні 1 лютого і вже роздали винагороди. І ось я перший скрін, який бачу в чаті, заходжу, дивлюся. Come on, один з одного, дякую Назару за відосик. Дивіться, підписник заробив 223 долари. Насправді я дуже тішуся, коли мої підписники заробляють. Тоді я пішов свої перевіряти аккаунти. Зараз давайте почитаємо просто коментарі. Перейдемо просто до повідомлення першого. Ось, дивимось. Багато людей є, які не виграли. В когось 0,40. Це я пізніше поясню, чому така ситуація сталася. Було багато по нулях, я такий думаю, ого, нормально так побрили. Але тоді вже починається, скидають один з одного. Це означає, що людина заробила 230 доларів. Тут 0 з 9. Жорстко бриють. Окей, де перевіряти стандартні запитання. Юху, це теж з одного аккаунту. Є. Тут 0,3. Один з одного людина виграла. Один з одного, один з одного, один з трьох, один з одного. Підписники, можливо, хтось перший раз потрапив у крипту, хтось, можливо, вже був в ній, тому що промоакція була і для старих аккаунтів теж. Ця кожна одиничка означає, що людина заробила 220 доларів. Так, вони не були легкі, тому що там потрібно було виконати умови. Але, друзі, зайти, підписатися на Twitter, зробити репост, скачати гру І зробити депозит 100 доларів не так складно було насправді. І ця кожна одиничка — це 220 доларів. Я таких одиничок нарахував в чаті 136. Після того ще багато підписників писали про результати, тому я думаю, сума значно більша, ніж 30 тисяч доларів. Я вам скажу, наше ком'юніті нормально вже так виносить. Звичайно, є дуже багато аккаунтів, які не виграли. Зараз дійдемо до цього. Тут 1-0, тут людина плюс 222 долари. Я теж отримав 41 з 1, 0,4, таке теж буває, 1 з 3, 0, 0, 0, 0, тут по нулях людей. Основа 1 з 1. Тут бац, є 200 плюс доларів, 2 з 2, взагалі шикарний результат, 0,8. Назар, дякую за промо. 1 з 2. Я можу перегортати ці коменти довго, тому що мені приємно їх читати. 1 з 9. 1 з 9 спокійно перекриває всі затрати. Тут навіть без питань. 1 з 1. 1 з 1. Дякую, Назар. Ну, супер. Йдемо далі. Там результати є серйозніші. 2 з 2, 0 з 2, 2 з 5. Суть в тому, що комусь щастить, комусь не щастить, але я зараз поясню, які там були критерії, і скажу свій результат. Ви будете в шоці. Я в шоці. Людина ще одна виграла. Ну, бачите, людям приємно, тому що зазвичай хтось там брав перший раз участь, хтось другий, хтось взагалі ніколи не приймав і не вірили, що тут можна заробити. Тут 1 з 1, тут знову таки профіт. Тут 4 з 8 взагалі проходка шикарна, якщо чесно, 50%, хоча мало бути значно менше. Зараз я поясню, чому так відбулося. Я вам показую для того, щоб ви розуміли, що це все насправді. Це я не малюю якісь картинки, не фотошоплю якісь скріншоти, проценти і так далі. Я вам показую от реальні відгуки в чаті, ви можете зайти і їх всіх передивитися. 0,17, така ситуація теж присутня. Результати різні, але здебільшого люди заробили. Багато хто і пролетів, зараз поясню чому. Дякую за відосик, бо люди в загальному робили по моєму ось цьому відео, плюс я ще потім випустив відеоролик, як купляти правильно верифікації, як що робити. Тому інформації було достатньо. 1 з 1, 1 з 2, 0,6, ось людина не зовсім задоволена, таке теж буває. Хочеться показати чим побільше, бо насправді результатів багато. 1 з 11 теж закриває всі затрати, теж в профіті. Тут мінус 40 зі 100 в людини вже не пройшло, 0,18, 0,33. Таке теж є, я це все показую, тому що я люблю бути завжди максимально чесним і відвертим з аудиторією. Тут 1 з 1, 0,8, 1 з 1, 0 з 40, наш адміністратор. 2,11. Можемо проїхати до самого низу і подивитися, що тут ще недавно підкидали люди деяку статистику. 1 з 1, дякую, Назар. Назар Батькович, 4 із 7. Бачите, як люди радіють. 3 з 4, 0 з 15. Достатньо результатів. Тут весь чат в цьому, як ви бачите, тут дуже багато скріншотів, дуже багато результатів. Суть в тому, що люди сьогодні заробили досить багато коштів. Для когось 220 доларів це не багато, для когось це багато. Якщо ви лише потрапили в крипту і, можна сказати, без ризиків заробили ці кошти, бо ризиків там насправді не було, то це насправді хороший результат. А тепер перейдемо до моїх результатів. Особисто я зробив 114 аккаунтів. Із них в мене виграло 0.
Ось так. В мене не виграв ні один аккаунт. Пояснюю чому. Хоч і написали, що це був рандом, хоч і поставили дедлайн до 26 лютого, але по статистиці, по тій всій інформації, яку я зібрав, вони зробили просто first come, first serve. Хто перший прийшов, той і виграв. Хто перший, того й тапки. Це означає, що вони більшість винагород, напевно 80, можливо 90% віддали тим, хто робив промоакцію в перші дні. В мене статистика в знайомих 38 з 40. Я бачив 9 з 10, я бачив 4 з 5. І це якраз ті всі, хто робив в перші дні, в перших 5-7 днів, коли небагато було репостів, 7 тисяч репостів, 15, 20. Під кінець акції вже було 300. І вони просто вирішили з тим не запарюватись і роздали тим, хто робив раніше. В принципі, це трошки логічно, бо хто одразу робив, це робив з мейн аккаунтів, а мультиаккаунти переважно всі заганяють пізніше. Але цілком ймовірно, що наступна якась промоакція вони зроблять наоборот, побриють тих, хто зайшов перший. Тому треба це робити пропорційно. Насправді, ну чи мені обідно? Я би не сказав, що сильно, в мене розвинуте критичне мислення, я розумію, що це крипта, я дуже багато грошей втрачав, досить заробляв, було по-різному. Я розумію, що таке теж буває, до цього потрібно бути готовим. Наступний раз зроблю 300 аккаунтів, буду робити частину заганяти одразу, частину всередині промоакції, частину в кінці, і все одно я своє зароблю. Отакий в мене настрій. І вам такого ж раджу, тому що якщо ви не виграли, ваш аккаунт не пройшов, бо як ви бачите, з нулем теж досить є багато результатів, я це все показую. Я не показую лише картинку, що насправді всі заробляють. Ні, досить багато підписників не вдалося заробити. Є такі, що затратили, і так як я заганяв ферму в останні дні, і люди робили так само, то всі, хто так робили, просто нулі, отримали нулі. В мене в середньому мінус десь вийшов від 1200 до мінус 1400 доларів. Такі втрати я поніс. До речі, дуже багато підписників після цієї промоакції написали мені в особисті повідомлення і просили, щоб я скинув гаманець, щоб вони мені могли скинути хоч на каву і віддячити мене за мою роботу. Тому що в мене така база по мультиаккаунтах на Ютубі, стільки інформації, стільки можливостей було, що люди вирішили віддячити. А в мене є на каналі система донатів. Ви просто можете перейти в посилання під відео, там є гаманець TRC20, BEP20, Binance Pay. Якщо ви заробили або, можливо, просто хочете підтримати мене та контент, можете просто задонатити каналу, я буду вам вдячний за любу підтримку. Ось, наприклад, я зробив останній пост, ось тут в моєму телеграм-каналі. Ось весь пост. Вітаю всіх, хто отримав дроп, робив по моєму відео. В мене ніколи, до речі, не було на каналі реклами, ніяких взаємопіарів, ніяких колаборацій, тому я зробив систему донату, просто люди за бажанням, це не обов'язково, просто можуть взяти, віддячити мене. Хто хоче 2 долари, 5 доларів, 10 доларів, 100 доларів, немає різниці. Кожен за своїм бажанням, і це є не обов'язково. Це чисто, просто так, між нами. Але також я попросив кожного, хто підтримав канал, заповнити форму. Ця інформація мені в майбутньому пригодиться. Ось кружок, який я записав після того, як побачив результати.
Жарти жартами, друзі, не відбрили жорстко. Особливо фермерів. У мене, наприклад, 0 зі 114. Ну, тобто там ще не всі аккаунти перевірили, але я думаю, там нічого не буде. Тому що таке відчуття ніби дали тим, хто робив в перші дні. В перші дні я знаю ситуацію, хто брав чужі скріни, хто там робив комент, просто кидав картинку, крали скріни і їм приходили винагороди. Ті, хто робив останні дні 0, 140, 0, 100, 0, 40, 0, 70, 1, 70 десь там нечайно, напевно, залетіло. Я думаю, що якраз побрили по цьому. Не в проксі діло, бо і не в скрінах, я думаю. Бо тому що скріни робилися через симулятор. Коротше, ну, я в першу чергу радий за всіх, реально радий. Типу, то, що мені аккаунти не прийшли, да, мені чуть-чуть обідно, але в принципі критичне мислення розвинене, я був готовий. Я радий за всіх, хто виграв, хто отримав винагороди, хто заробив, і це не договорив. Тому це супер, я за вас радий, молодці, що використали цю можливість, послухали мене, тому все пучком. У мене десь вийшов мінус, ну, 1500 доларів, напевно, з покупкою аккаунтів, проксі, твіттерів, скрінів і так далі. Що поробиш? Обідно трошки за тих хлопців, які зі мною працювали і нічого не отримують, ну, але вже нічого з цим не поробиш. Можна думати довго, гадати, по чому відбрили, що зробили. На наступну промку просто зробляться висновки, врахуються різні деталі, будемо робити в перші дні, як тільки промка вийде, і будемо працювати далі. Ну, типу, що поробиш? Таке буває, це крипта, гарантій немає, я завжди це говорю, і так і є. Тому, коротше, все чітко.
Ну ось, друзі, я завжди показую все, як є, говорю, як є, показую свої емоції. Я реально радий за підписників. А скільки мені ще написали в особисті, цього тут немає. А скільки мені написали в Інстаграмі, я взагалі не розумів, чому в Інстаграмі, але я все-таки робив сторіси, робив відео, і мені в Інстаграмі багато людей написали вдячність просто, там в когось один з двох. Але відбрили фермерів, але відбрили їх не по тому, що ми щось неправильно робили. Всі переживали, що будуть брити по скрінах, по IP, по активності в грі. А зробили просто хто перший, того й тапки. Зі сторони проекту, ну, це так собі, якщо чесно сказати, але мені здається, їм все одно. Все одно люди промоакції будуть робити, можливо, багато хто деморалізується, розчарується, і далі конкуренція буде меншою. Я дуже багато маю таких різних знайомств, людей, які теж мають багато акаунтів, ферми, і хочу сказати, що вони робили дехто просто брали чужі скріни з Твіттеру, хтось взагалі репост не робив, хтось вставляв любе посилання, але заходили в перші дні і отримали винагороди. Випадки, коли люди отримали винагороди і робили в останні дні, дуже рідко, я таке читав щойно в чаті. 20 числа, пишуть, робили і отримали винагороду. Але це коли людина мала один живий аккаунт або два живих аккаунти. Живі, я маю на увазі не мультиаккаунти. І показує практика те, що коли один-два аккаунти у вас, ви можете заробляти більше, ніж фермери. Бо мультиакерів жорстко бриють. Звичайно, ми будемо це все обходити, звичайно, всі помилки врахуються, і наступні відеоролики, які я буду робити по таких акціях, вже це все буде включатися, і цей досвід в майбутньому допоможе заробляти ще більше. Тому що, як ви бачите, з таких промоакцій можна виносити реально хороші котлети. Тому що є і статистики 30 з 40, є 16 з 35, я бачив в чаті, а 16 аккаунтів по 220 доларів. Ну, це хороша котлета, друзі. Як я вже сказав, виходить, наші підписники заробили сьогодні ком'юніті більше мільйона гривень, більше ніж 30 тисяч доларів. Я думаю, там сума може дотягувати значно більше, бо багато хто просто не відписався. Ось ще, друзі, декілька скріншотів з чату. Взагалі, сьогодні дуже багато результатів. Я реально радий за людей, які сьогодні заробили. Таких можливостей ще буде багато. Промоакції на біржі ByBit виходять досить часто, виходять лаунчпади, виходять IDO, з мейн аккаунтів, особистих моїх аккаунтів, їх є 11 таких хороших на знайомих і рідних.
Я беру з них участь і в лаунчпадах, і в IDO, недавно виграв, просто цього навіть не публікував. Якщо ви лише потрапили в крипту, якщо ви новачок, не знаєте, з чого почати, у вас невеличкий депозит, отакі промоакції – це якраз хороша можливість. Тому що маючи умовно $100 для депозиту, які навіть можна в когось взяти, зробити депозит і вивести і віддати, ну, це взагалі можна придумати багато що. Я просто теж починав в крипті з нуля, і я такі варіанти розглядав, коли я брав гроші, десь прокручував і повертав. Але коли я розумів, що там немає ризиків, бо коли ви їх депозитите на біржу ByBit і потім просто виводите, і біржа верифікована на вас, то ризики максимально мінімальні, але вони є. Можливо, вам до таких крайнощів не прийдеться приходити, але я колись таке навіть схоже робив. Тому що це все було бажання заробляти в інтернеті, не ходити на типову роботу. Ще раз кажу, таких можливостей буде багато, і я це все буду публікувати у своєму Ютубі. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на чат, спілкуйтеся зі своїми однодумцями, питайте їх щось, розповідайте. Якщо є запитання, задавайте. Якщо є якісь проблеми, пишіть, ми завжди допоможемо вам вирішити, тому що всі люди підтвердять, що я досить часто відписую в чаті, досить часто відписую в особисті повідомлення, але краще писати в чат, тому що особисті повідомлення губляться часто. Тому, друзі, підписуйтесь на Телеграм, я ось тут закріплю вам QR-код, ви можете просто його телефоном відсканувати і підписатися. Тому ось сьогодні у нас таке вийшло відео, я просто поділився своїми результатами, результатами підписників. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.